В другий день Різдва Львовом пройшлась хода звіздарів. До урочистостей приєднались десятки учасників та сотні глядачів. Були на параді і журналісти новин.
Раз у рік перед Домініканським собором зорі сяють удень. Усі учасники свята перед ходою востаннє налаштовують звізди.
Зірка, скажімо так, 13-кутна, якщо я не помиляюся, <laughs> якщо я пригадую. От, робили її дуже довго, тому що це було вперше. Ось, і ну, така от зірочка в нас вийшла. Вона була навіть в Папи Римського в Ватикані.
Великі та малі, щедро прикрашені та скромно паперові та навіть дерев'яні. Близько 50 старовинних різдвяних символів рушили містом.
Це одна із перших зірок. Ну, трохи дизайн змінився. Перша вона була синьо-жовта, тепер вона стала така більш різдвяна.
Робила група столярів Львівського професійного політехнічного ліцею. Робила, ну, більша група, чоловік 30 робили десь до 2 місяців.
Географія свята збільшилась. Цього року до львівських звіздарів долучилися колеги із Івано-Франківська, Стрия, Городка, Соснівки і навіть Сімферополя.
Особливими можна відзначити звізди Соснівки. Це є особливе оздоблення звізд. Кожна звізда має свою назву. Це такий, ну, надзвичайно творчий підхід до творення звізд.
Хода зупинилася біля оперного театру. На сцені біля головної ялинки звіздарі колядували та отримували нагороди і подарунки. Ірина Качмарик, Андрій Дробний. Новини.